Ось даю вам владу наступати на зміїв і на скорпіонів, і ніщо не зашкодить вам. Господи Ісусе Христе, я вірую в те, що Ти є Син Божий, в повноті Бог та мій особистий Спаситель і Відкупитель. Я вірую в те, що тільки Ти, Ісусе Христе, є дорогою до Бога. Я вірую, що Ти помер на хресті за мої гріхи і тим звільнив мене від покарання за них, очистив та омив мене Твоєю святою кров'ю, відкупив та подарував мені свободу від усякого прокляття чи впливу зла. Я вірую також, що Ти воскрес з мертвих, показавши, що прокляття, гріх та смерть вже не панують наді мною та над людиною, яка прийняла Тебе, Ісусе Христе, за свого Бога і Спасителя. Господи, я зараз каюся за будь-які переступи, гріхи чи зле, що я коли-небудь вчинив перед Тобою та всупереч Твоїй волі. Я визнаю, Господи, що тим я завинив перед Тобою, і тому зараз сповідаюся Тобі з моїх гріхів та відрікаюся від них, як і від будь-якого виду зла. Я відрікаюся від усілякого зла та жену його геть від себе і наказую геть від мене та з моїх просторів життя. Вийди звідси і зникне всяке зло, геть, геть, геть в ім'я Ісуса Христа. Бо я увірував у Тебе, у Твоє святе ім'я Ісуса Христа, і тим самим прийняв Тебе до себе. І Ти сказав: хто увірує в мене, той зачне жити життям вічним, бо я є життя вічне. І хто увірував в мене, з нутра того потечуть ріки води живої. І хто віруватиме в мене, той зробиться спроможним чинити так, як я, Ісус Христос, чинив, і навіть більші діла від цих той зможе учиняти. Я вірую, що прийнявши Тебе, ми стали з Тобою єдиним цілим, а відтак все те, що є в Тобі, те є тепер і в мені. Що є Твоїм, те стало і моїм, бо Ти подарував себе мені не за мої заслуги, але по благодаті. Ти, святий єси, даром любові від Небесного Отця Бога. І в Тобі я прийняв оправдання, звільнення, визволення, свободу, життя вічне, нове, благословенне на землі та силу і владу домінувати над злими духами і всіляким злом, яке Ти, Ісусе Христе, вже переміг один раз і навіки на хресті.
Тобою, Ісусе Христе, я преобразився та став новим творінням. Тобою я став сином для Бога, царським священником, та отримав владу над злими духами та всілякого виду злом, яке зараз іменем Твоїм я буду розрушати та знешкоджувати, видаляти, викидати, виганяти з просторів мого життя в ім'я Твоє, Ісусе Христе. В ім'я Ісуса Христа. Я зараз беру слово, що як меч двосічний, і протидію в ім'я Ісуса Христа і знищую, розсікаю будь-яке і всяке прокляття, будь-якого роду чи виду, формату чи прояву, дії чи впливу, наміру чи бажання, яке було коли-небудь чи ким-небудь насильно, свідомо або несвідомо, оманливими, лукавими та підступними шляхами проголошене чи вивільнене, чи направлене супроти мене, всупереч моєї волі, а особливо всупереч волі Бога живого Ягве сущого. Всіляке прокляття будь зараз знищене і анульоване в ім'я Ісуса Христа. Будь-які проголошення, наміри, бажання, які були не від Бога і що були ким-небудь і коли-небудь проголошені супроти мене, до мене, в мій бік, чи на мою територію, чи на будь-що, що є моїм або ж відноситься до мене, будьте розрушені, будь розрушений і будь анульований зараз, тепер, вже, нині, в цей час, в ім'я Ісуса Христа. Я об'являю тебе знищеним, зруйнованим та анульованим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І стало так. Я анулюю зараз словом і повелінням у вірі в Ісуса Христа всі прокляття, коли-небудь виголошувані супроти мене, як також і ті, які навіть в майбутньому хто-небудь спробував виголошувати супроти мене. В ім'я Ісуса Христа будьте розрушені. Всі нечисті, гнилі, викривлені слова, чи наміри, чи побажання, які не від Бога, що були проявлені супроти мене, будьте анульовані в ім'я Ісуса Христа. Я кажу анульовані. Я анулюю вас в ім'я Ісуса Христа. Я знищу вас, і стало так. Бо Ісус Христос є мій Бог. Амінь. Дякую тобі, Господи.
Я приймаю тільки Твоє Слово, Боже, що із вуст Твоїх святих вийшло і виходить, і що є благословенням для мене, для мого власного життя та життя усіх тих, що співвідносні до мене і до нас з Тобою. Благословляюся словами благословень від Тебе. Я зараз і усі ті, що дотичні до мене, благословляємося. Слово від Бога руйнує всяке слово зла. Воно є переможним і вчиняє слово зла непридатним та бездієвим. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слово Господа, Твоє, Ісусе Христе, наповняє землю та збагачує її благословеннями і тих, хто живе на ній. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І Слово Твоє живить і сповнює мене, збагачує та благословляє, дає откровення, знання та розуміння, живить, оживляє, наповнює та годує мудрістю, життям і всяким благом. Твоє Слово Боже то як мед солодкий і багатство, що радість в собі несе та сповнює тих, хто його любить і приймає. Нехай же тільки Твоє Слово, Господи, доторкається до мене, а всяке слово, що не є від Тебе, нехай не торкнеться ні мене, ні мого життя, ні того, що є моїм і нашим з Тобою. Слава Тобі, Ісусе Христе, бо стало так, як було проголошувано зараз, і ось Словом Твоїм воно сталося, силою і владою Твоєю воно сталося вже, а всяке криве слово зникло з обріїв і не стало його, і не принесло воно плоду, лихе слово. Амінь, амінь, амінь. Ісус Христос, Алілуя! Словом Божим та цим проголошенням і владою Ісуса Христа, священника Мелхіседека, анулюю. Я анулюю також і всі ті молитви, що були не від Бога і не за Божим промислом, не з Твоєї волі. В ім'я Ісуса Христа анулюю всі такі молитви і їх дії. І вони вже ніколи не будуть мати дії наді мною і не торкнуться мене чи когось або чогось, що є моїм. В ім'я Ісуса Христа я анулював вас. Амінь, амінь, амінь. Будь-які пророцтва, чи віщування, чи звернені до мене слово, промова, запевнення, навчання, наставлення, чи настанови, чи доради, які були не від Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа будьте анульовані, зникніть з існування на всій території мого життя, мишлення, дій і у всій вселенній. Зникніть!
Я анулюю також всі ті слова, молитви, проголошення, заклинання, прокляття, вивільнення в духовний, душевний і матеріальний простір, які були хибними, лукавими, маніпулятивними, незважаючи від кого і через кого вони проявлялися, внаслідок будь-яких противних Богу почуттів, емоцій, намірів і бажань. В ім'я Ісуса Христа анулюю вас, і стало так. Амінь. В ім'я Ісуса Христа я запускаю процес повного очищення мого життя, моєї особистості, моєї душі і тіла, і всіх моїх територій, даних мені Тобою, Господи Боже, і звершую це силою і владою, що є в імені Ісуса Христа, котрий є Пасха, Воскресіння і життя. І стало так. Амінь, амінь, амінь. Ось звершується Слово Боже благе на мені нині, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! І стало так. Амінь, амінь і амінь. Тільки Ти, Боже Ісусе Христе, Сину Божий, Царю царів, Боже мій і Учителю, Спасителю і Відкупителю, хочу, аби тільки Ти був в мені, а я в Тобі. Бути з Тобою єдино, і нехай все твориться від Тебе, через Тебе, і дякуючи Тобі, я є нове творіння, і хочу, аби так було завжди, в ім'я Твоє Ісусе Христе і на славу Отця Небесного. І я був, є і буду завжди, навіки Сином Бога Живого, Сином Отця нашого, як і Ти, святий. І я дякую Тобі, що ім'я моє записане на небесах. Слава, слава, слава і подяка Тобі, Ісусе Христе, за це. Алілуя. Ісусе Христе, Ти є мій Бог. І милість Твоя, Господи, на мені повіки і навіки. Алілуя. В ім'я Твоє Ісуса Христа, хай же відбувається на мені і зі мною те, що Ти, святий Бог і Господь мій, передбачив для мене, бо вірний той, хто обіцяв. Я славлю Тебе, мого Бога, і буду славити Тебе повіки, і дякую Тобі, і дякувати буду аж повіки, і визнаю Тебе, і визнавати буду аж повіки. І я бажаю бути, Ти і я єдино, в Отці Святому Дусі, з Тобою, Ісусе Христе, Боже мій, навіки, разом і непереможні. Амінь, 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 амінь. І ось я став безпечний, бо захищений Тобою і Твоїм ім'ям, покритий у Тобі та звільнений від будь-яких чи впливів, чи проклять, чи дій лукавого і слуг лукавих сатани. І тільки Ти і Твоє, Господи, для мене, і в мені, і зі мною, і для нас з Тобою, та на всякий час благословення через Ісуса Христа.
І відрікаюся від всього того, що не є від Тебе, бо прийняв і утверджую Тебе і все Твоє. В ім'я Твоє, нехай те, що не від Тебе, не має частки в мені. Все, що не Боже, було запущено чи вивільнено проти мене, я анулюю іменем Ісуса Христа. І зараз посилаю на тебе вогонь, який тебе зжирає, спалює. І стало так. Господи, я дякую Тобі за це, за всю священну дію, що звершили нині ми з Тобою разом, і ім'я Твоє я славлю і прославляю. Прославляю, Господи, Тебе, і визнаю мою подяку, Господи Ісусе Христе, за це звільнення, аби Ти, Авва Отче, прославився у цьому. І Ти, і Син, і Дух Святий, мій Бог Святий у Трійці, і щоби сповнилося Твоє благе слово і воля на мені, заради спільності з Тобою, Боже Господи, в Ісусі Христі, в яку Ти мене прийняв. Нехай же проявиться слава Твоя у повноті в мені і зі мною, в ім'я Твоє Ісусе Христе, в ім'я Твоє Ісусе Христе, в ім'я Твоє, Ісусе Христе. Амінь, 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 амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Тобі, Господи, свобода Твоя настала.